Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що в нас? Там дуже турбуються, кажуть: "Льоня, що ж там Т-40, що ж ти нічого не це, чи вже гебела, мав чермет здав". Ну що ви? Т-40 — це вічний трактор, як же його в чермет здавати? Ну і, звісно, поки нового нема за що брати, так що треба лаштувати те, що є. Так, ну що, дуже вам всім вдячний, звісно, глядачам, підписникам, які там написали: "Льоня, є поршня, Льоня, є те, є те". Ви молодці, звісно, дякую за підтримку, все. Ну, знаєте, ну, там кажуть, бушні поршня є, Льоня, ми підкинув, ми тобі вислати мою там. Ну, знаєте як, це от те время, яке ставити беушні, ну, все время, я це вже діло пройшов, не хочу. Зараз тільки ставлю нове, ну, щоб воно робило, працювало. Перед цим стояла поршньова, от працювала 5 років, звісно, моя б ще працювала 5 років, якби Льоня не запоров мотор. Якось так. Так, ну що, пішли глянемо, що я купив, що придбав. Так, купив я поршньову, глядачі. О, дивіться, яка поршньова. Український виробник і все, це ще старих запасів. Звісно, зіткнувся з тим, що зараз проблемно. Поршньова проблемно купити нормально, все китайське, все барахло. Всіх обдзвонив, звісно, дуже ніхто, ну ті, що мене знають, ну, ті, що мене дивляться, хлопці, що торгують поршневими, каже: "Льоня, фігня, ми тобі нічого не вишлемо. Бо ти, каже, зараз знімеш, що ти поставив, а через 3 дні знімеш відео, що ти нас нагнув". Так що ніхто не цей, ну як, нічого не порекомендував толкове і нічого не цей. Ну, що вам сказати? Знайшов, звісно, отаку поршневу. Така поршнева в мене стояла, вона відпрацювала 5 років, я, в принципі, нею задоволений, пісня. І через те її взяв. Так, поршнева Форсар. Отакі ці красавці. Так, все новеньке. Ще десь запакований. А, ось розпакований. Давайте я вам покажу, що там до чого. Так що даємо Т-40 нове життя. Саме головне тепер не бокопорнуть, щоб знов не влетіти на мотор. Бо що я вам скажу, глядачі, бережіть своїх трактори. У таке тяжке время, як зараз, звісно, дуже стало проблематично з запчастями. І плюс все дорого. Якщо ця поршньова стояла 5 тисяч гривень, 5 тисяч гривень, то на даний момент я взяв за 12 тисяч гривень поршньову. В общем-то, весело діло. Ну що тут, а як завжди, поршневий комплект, усе. Йдуть тут прокладочка, кольця, поршень, гільза. Я вам покажу, що тут. О. Так, давайте розпакуємо трошечки. Все одно зараз її розпаковувати буде. Будемо робити.
Так, пальчик іде в комплекті. Пальчик, поршень, штопорні кольця на поршень. Отакий поршень, все. Пісня, все по красоті. Ну і плюс гільза. Отака. Шикардос. На прошла поршнева от ходила, даже не стерлась отакий хон, оці рисочки, даже не витерло. В общем-то, в принципі, три гільзи були ще й обалденні. Ну, вирішено, знаєте як. Зроблю, я думаю, ще в ближайші 5 років хай тракторець торохтить на новенькій поршневій. Отакі в нас ці. Так, що ще купив? Трошки пофалюся. Ай, теж там дуже багато глядачам я сказав, що в принципі колінвал у мене в ідеальному стані. Там шийки, пісня, все, нема до чого доколупатися. Там багато глядачів написало, кажуть: "Льоня, ставля на тих самих вкладишах, не мороч голови. Якщо в тебе все нормально, вкладиші не вироблені". Ну ми що зробили глупость? Я взяв, вибив їх вітіля і перепутав містами все. Ну, в общем-то, перемішав. Сенсу ставити вкладиші ті тепер немає ніякого. Бо, ну, поняли, бо переколотив там перший, другий, третій, четвертий циліндр, я їх всі перемішав. Ну, нічого, що ж ви зробите? Влітать так влітать з пісні, як то кажуть, як з музикою треба влітати. Що, взяв укладиші, отакі. Вкладиші номінал 2. У мене повністю колінвал номінал 2 по кругу. Що корінні, що шатунні. В общем-то, шатунні взяв новенькі, підкидаємо. Укладиші 2000 гривень. Шатунь самий. Ну, я ж кажу, шикардос. Так, що ще взяв? Взяв, в общем-то, прокладочки резинові, ті, що під штанги йдуть, прокладочки. І взяв ремкомплекти прокладок під колектора. Ну, це все, що нам потрібно. Тоже все в місті посилка вийшла 14 100. В общем-то, шикарно. Зробив Т-сорчику передноворічний подарок. Звісно, дружині трусів, лівчика не можна що купити. Зато трактор зробив. Кажу: "Кицюнчик, не переживай, я тобі перед Новим роком трактор заведу. Це буде, як кажуть, всій нашій родині дуже великий подарок. Бо Т-сорчик — це наш кормілець, розумієте? Він і нас годує, і коровок годує, плюс і дрова воза, топе, ми гріємося. Ну, без Т-сорчика, ну нікуди, розумієте? Як не крутив, вертів, вже і так, і так, думаю, хай стоїть до весни, може на цей. А тоді думаю, ні, не треба входити, щоб ми війшли в новий рік.
Щоб ми війшли в новий рік, ну, з робочим трактором, без всяких косяків. Так що от такі у нас ці. Ну нічого, в мене сьогодні в гостях, ще я вам покажу, незамінімий мій помощник, який ніколи мені не відказує, куменець. О, кажи всім привіт.
Слава Україні!
О, героям слава. Оце молодець. А ти як скажеш слава Україні, а на камеру зразу так хопа і як там, жовтеньким. Так що це кум тобі молодець, як респект і повага, що не цурається. Звісно, слава Україні і нашим героям слава. Що є у нас така можливість, що нам дають таку можливість, і в нас, ну як, є можливість працювати вдома і щось творити, щось робити. Якось так. Як, вони там нас захищають, ми тут працюємо, ну, для країни, для людей, правильно? Бо й молочко для людей, ну і багато чого все одно ж на цьому підтримуємо неньку Україну. Ну і обов'язково не забуваємо, звісно, підтримувати Збройні Сили України. Це саме головне зараз таке. Ця. Так що якось так. Ну нічого, куменець, погнали. В общем-то, зараз вже півдругої години, да? Півдругого, ну, виходить, обідня година. Кум каже, до вечора не заведемо. Я кажу, куменець, заведемо обов'язково, ми не можемо завести. Треба по-любому завести тракторця сьогодні на цьому. Так що слідкуємо, може будемо заводити навіть ночі. Що у нас? Звісно, як, розбирали ми по морозцю, зараз слякоть. В общем-то, слякоть, грязь, дивіться, що робиться. Отаке, що робиться, квашня. Понадівали з кумом сандалі, он такі модні. На цьому будемо товкти грязь. Ну не знаю, як куменець. Куменець, давай договоримося. Я розбирав під низом, під поддоном лежав. Кум буде там От, бачите, як я цю. А ти збираєш куменець під низом. Ой. Так що. Бачите, той, хто круто, той розкручує. Куменець, ти ж в мене моторист, тракторист зі стажем. Каже, я такі ваші велосипеди, дирчики, не собирав і не розбирав. Так що йди гайкуй сам. Починається, все на мене. Ну, знаєте як, я власник трактора, сам зроблю, то сам собі буду на свої помилки буду відповідати. А то кум каже, я на свою зарплату твою поршневу не потягну. Так що не балуйся, не виділуйся. От такі діли. Так, ну йдіть на 5 секунд, підійдемо ще сюди. Що у нас? В принципі, по шатунах переміряли шатуни. Ну, є такі два, знаєте, трошки, звісно, можна було втулки замінити. Ну, зараз такі втулки ж, ви зараз перевтулю все, двічі дам нагрузки, і воно те саме воно й буде. Вирішив я оставити селдепію там, як воно є. Це ще, виходить, шатуни селдепія. Ну, два шатуни в мене нових взагалі селдепія я колись ставив, а два таких хороших. Поняли, втулки ще більш-менш нормальні. Так що втулки живі, в общем-то, мотор ще буде жити, я думаю. Ну нічого. А ми з кумом крутим, собираємо, в'яжемо поршня. Зараз покажемо, як я в'яжу. Може, для когось буде цікаво, корисно. Звісно, дивіться, учіться. Ну, а ми погнали працювати. Поїхали.
Так, ну що, кумене? Поїхали. Ти доску притягнув чи ні? А палить ми на чому будемо? Зараз будемо палити поршневу нову. Дивіться. В общем-то, що нам треба? Нам треба, щоб пов'язати поршень. Я що роблю? Наливаю сюди бензину, запалюю, поршень нагрівається, прогрівається, і тоді пальчик від руки хлоп і на місто. Отак в'яжу поршня. Нічим я не грію, ніде я його там. Є люди, що в духовку вставляють. Не, я таким мазохізмом не займаюся. Да, я бачу таке в Ютубі. Поставив духовку, нагрів його в духовці. Ну, у мене духовка, електродуховка, газової нема, трясі бери, так що додому виберіть. Поки ще нагріємо, жінка лише пиріжки нам спече, щоб ми поїли. Отакі ці. Ну нічого, а ми займаємося і важимо поршню. Погнали.
Получається, пов'язали поршня, усе, як ви бачили, нагріваєте бензинчику, пух і все. Що ми? Закинули кольця, кольця моя хто не це і ставляється надписю вгору, догори. В общем-то, ну там по картинці є, я думаю, хто буде ставити, той побачить, звісно, все. Що ми зараз робимо? Зараз, виходить, в'яжемо його з гільзою. І будемо вставляти його з гільзою все вмісті. Ну а ми з куменцем розкриваємо капот. Да, куменець? Так. Ти туди чи я туди? Опа. О! Що куменець на чисте його хоч кинемо. Хоч капот на чисте буде. Так. Опа. Так, поїхав до товариша. Взяв ось моєчку таку, щоб бензинчиком помити трохи там коленвал. Ну, щоб де нападав мусор, трохи видуті було. Бо як не крути, звісно, не верти, а все одно. Звичайно, такий. О, давай кум тут і встанемо. Опа. Хватить нам переноски.
Не хватить.
Не хватить?
Доску вбирай.
А ну, прибирай досочку. О. Так, ну що ми зараз? Ми, може, в'яжемо поршня зразу, да? З гільзами.
Запхаємо гільзи.
Да, запхаємо гільзи, щоб були готові. Так, ну а ми зараз в'яжемо поршня з гільзами. В общем-то, ставимо на місце, як воно должно бути. Що тоді тільки разом хоп і в мотор.
Ой, так, глядачі, підписники. Ну що, вже, блін, ніч на дворі, це ви скоро догралися. Так, ну що ми, поддон закрили. В принципі, поршню поставили вже все, затягнули все по красоті. Кум каже: Льоню, ми ж сьогодні повинні завести. А як ж, ти ж обіцяв підписчикам сьогодні завести. Будемо робити до останнього. Так, що в мене є? Є в мене спереді фари на тракторі. Зараз ідемо, беремо з кумом акумулятор, кидаємо і пробуємо, чи тут буде видно, що чи ні. Що, кумець, пішли? Так, ідемо беремо акум. Так. О, казала мамка: Льоню, учись, синок. Так ні мені, дир-дир-дир, дир-дир-дир. <laughs> Трактористом буду. А, хоч плачу я. Ага. Ну нічого, треба зібрати. Цей сорчик теж треба, щоб був на мазя. Опа, а ну-ка підніми клему. Так. Камінець.
Вот, да?
Да, блатно. Що то? Ні. Так. Все, зараз будемо заводити. Акумулятор є, наші ті головки нужні. Так, а ну пробуємо, буде видно нам, що чи ні. Зараз глянемо. О, по красоті. Трошки нахиляємо їх. Та, куминець, ми тут і цілу ніч можемо з тобою сидіти біля цього, біля трактора. А, так що, бачите, світло є. Все, ми займаємось далі. Погнали далі працювати. Що, куминець, головки?
9 година вечора. Ми зложили тракторця до кучі. Поставив кришку на турбіну. Ну що ми, виходить? Ухендожили ми, виходить, тракторний акумулятор. Посадили фарами, пробували тільки що крутити. Нема мочі і все. Декомпресор круте, вкидаємо цю, не круте ніфіга і все. На цей. Притягнули ми жигулівський акумулятор. Зняли Жигулі, вон, прицепив тут кум на досточку, на все. Куменець. Той кум уже стоїть, каже, ну те в баню з цим трактором, ти вже замучив його. Куменець, підожди, не тікай, давай заведемо і все. Так, ну що, погнали пробувати заводити. Може таке ми з цим акумулятором заведемося. Так.
Опа! Так. На декомпресорі. Ще трошки поганяємо його. Ай, йо-моє. Оу! У! Хана! Ай, це мій рідненький, бля! Бачите, я ну це погано круто на цьому. Ну, вже видно закачали його, буде все. Чук! І є контакт. О, це капець. Куме, не зря ми з тобою продовбались до 9 годин вечора. Я тебе рідненько хоч поцілую, блядь. Ну що, нормально робить, куминець? А? Нагріється, да, покаже воно, що до чого. Ну це перший раз. Ні, ну я взагалі, все ремонт, звісно, заводиться без питань. Ну як? Можна завести зі стартера все. Були такі нюанси, що да, тягали трактором по вулиці, щоб завести. Ну, а це, бачите, в принципі, нормально вся пісня. Ну, як? Що у нас мінялось? Мінялось, виходить, тільки поршньова. Головки не робились, ніде нічого. Головки перевірив, все нормально, ніде нічого, там по красоті все на головках. Получається, головки не закип'ятив я. Хоч головки цілі осталися. Так, а ну пішли газнем. Фу, курить. Порядок. Так, давлення четверка, все. Начебто нормально робить, працює, все по красоті.
О, от бачите як. Якраз в притирку до Нового року. Так що, бачите, і тесорчик зробили, ну, і все нормально буде. Ой. Ну нічого, глядачі, підписники. Дякую, що були з нами. Слідкували, як ми тесорчика оживляли. Бачите, там переживають, в коментарях пишуть, кажуть: Льоня, що ж там сороковчик? Все, тесорчик на мазі. Так що не переживайте. Ну нічого, і хочеться таким до Нового року тут сталося вже понти. Хочеться вас привітати з наступаючим Новим роком. Ну, щоб все було гаразд. Як? Ох, що ж хоч сказати? Ну, з Новим роком. Люди добрі. Миру, добра, спокою у ваших сім'ях, звісно. Ну, а саме головне — перемога. І перемога, щоб була України. Так що якось так. Ну нічого. А кому понравилось таке відео, ставимо лайки, коментуємо. Ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока. Куме.